Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Шахтар офіційно звільнив Ван Леувена. Мудрик як в тунелі. Степаненко відверто оцінив прогрес вінгера Челсі. Легендарний форвард оцінив шанси збірної України вийти на Євро 2024. У команди Реброва нереальний потенціал. Мессі повідомили, що він уже отримав золотий м'яч. Ще один футболіст Дніпра 1 покинув клуб через війну. Патрік Ван Леувен більше не є головним тренером Шахтаря. Шахтар на своєму офіційному сайті оголосив про припинення співпраці з Патріком Ван Леувеном. Весь тренерський штаб нідерландця також покине клуб. Ван Леувен очолив Шахтар лише в липні цього року, а команда за цей час провела всього 12 матчів. Капітан збірної України Тарас Степаненко пояснив, що може допомогти Михайлу Мудрику вийти на новий рівень. Міша вже настільки швидко все робить, що він не помічає, що там відбувається навколо нього. Іноді можна зіграти простіше, і це буде ефективно, але в нього така швидкість, що він біжить як в тунелі. Коли Мудрик набирає швидкість, то суперники вже готуються до такої гри і на ньому висять 3-4 футболісти. Якщо він зможе зіграти на вільного партнера, то внаслідок цього можна буде створити дуже гарні моменти. Колишній нападник синьо-жовтих Андрій Воробей проміркував щодо перспектив національної команди пробитися на чемпіонат Європи. Давайте про Італію поговоримо за тиждень. Спочатку потрібно налаштуватись на Мальту. Нам потрібно забивати мальтійцям і якнайбільше, щоб покращити різницю м'ячів. Якщо ми не обіграємо Мальту, то всі інші ігри просто нанівець. Але, звичайно, у підсвідомості ми розуміємо, що все вирішуватиметься у матчі з Італією. Будемо сподіватися, що англійці та македонці відберуть очки у сквадри Адзури, і нам буде трохи легше. Шанси є завжди. Ми мали моменти проти Італії, просто неправильно їх використали. Нам треба проявити бажання, характер та український дух. На гру потрібно вийти і налаштуватися, як на останній матч в житті, а йти з поля ми маємо з почуттям виконаного обов'язку. Форвард збірної Аргентини та Інтер Майамі Ліонель Мессі знову стане володарем золотого м'яча. Про це повідомляє Болла Спорт. Відомо, що інформацію про це отримав близький друг Мессі Александро Досетті. Футболісту повідомили, що нагороду 13 жовтня за видатні досягнення в сезоні 22-23. Церемонія вручення нагороди відбудеться 30 жовтня. Нагадуємо, якщо Мессі отримав черговий золотий м'яч, то ця нагорода стане восьмою для аргентинця.
Бразильський півзахисник Дніпра 1 Феліпе Пірес покинув розташування клубу. Про це інформує fkdnipro.com. Повідомляється, що причиною такого рішення стала війна в Україні. Футболіст не зміг звикнути до реалій воєнного часу, включно з повітряними тривогами. Бразилієць у поточному сезоні провів 3 матчі за Дніпро 1.